Бог благий, слава Богу!
Вітаємо вас, дорогі друзі, слава Богу! І знову про важливе за десять хвилин з пастором церкви Володимиром Зубенко і я, Олексій Дрьомов. І я читаю місце священного писання, Матвія шістнадцятий розділ, тринадцятий п'ятнадцятий вірш. Ісус запитав учнів своїх: «За кого люди вважають мене, Сина Людського?» Вони відповіли, а потім він запитує: «А ви за кого вважаєте мене?» І оце важливе питання ми і затронемо.
О!
А за кого ми вважаємо його?
За кого ти, за кого я, за кого християни, уже отримуючи спасіння, вважають Ісуса Христа, Сина Людського?
Так.
Чудове питання. Воно було задано тоді, і воно актуально і сьогодні. Перше, що нам треба розуміти, що Ісус, коли почув відповідь апостола Петра, він сказав: блажен ти, Сімон Петре, що ти маєш таке відкриття. Ти не сам до цього додумався, бо Отець мій Небесний відкрив тобі. І нам мати важливо в розумінні оце. Не те, що люди кажуть про Христа, нам дуже цінно і важливо, але прислуховуватися треба. Не те, що нам на розум іноді просто приходить як наше якесь дослідження, і це теж непогано. Нам важливо мати відкриття про Бога від самого Бога. Ось. І це дуже важливо.
А з нашого боку потрібно щось з нашого боку, пастор?
Ну, ну а як же? Ну, я думаю так. Ось Асаф в сімдесят другому псалмі теж мав купу запитань, а потім сказав: доки не війшов я у святилище, і там я отримав, що? Відповідь. Я вважаю, що з нашого боку, щоб мати оце відкриття, з нашого боку, важливо бути, ну, умовно кажучи, для нас, новозаповітних християн, бути у святилищі. Це для нас бути в Божій присутності. Це може бути якесь загальне богослужіння, і ми слухаємо проповідь пастора чи проповідника. Це наша роздумка над Святим Письмом, коли ми зранку, чи вдень, чи ввечері його читаємо і роздумуємо. Це також може бути наша молитовна, час молитовний зранку. Це теж, так, умовно кажучи, святилище, де ми можемо отримати таку відповідь. Це з нашого боку.
І в нашому житті теж є купа запитань, є дрібненькі. Що їсти, пити, одягатись, є важливі, де жити, де працювати і так далі. І є такі самі найважливіші, які будуть впливати на все і навіть на вічність. Це пізнання Бога і його сприйняття.
Це дійсно так. Я навіть процитую, мені дуже подобається така одна думка на цей рахунок. <clears throat> Хтось пише: найпрекрасніше в людині – це не його слова і не його справи, а правильне уявлення про Бога. Бо таємний закон нашої душі тягне нас до того образу Бога, який створений у наших думках та серці. Так, ми не можемо, на жаль, поки в тілі, не можемо пізнати Бога, скажімо так, досконало, рівнозначно, але в більшості аналогічно. Но то, що Бог нам відкриває про себе, нам достатньо, щоб бути і щасливими, і радісними, і бути переможцями, і бути такими справжніми християнами. І нам треба а, задаватися іноді не просто дрібними питаннями: Господи, допоможи, куди піти, де жити, куди працювати. Це нам треба. Ти дійсно це підмітив. Купа питань. Кожен день судьбоносне питання. І нам від Бога треба відповіді на це. Це правильно. Але задаватися питаннями і більш такими, які нас ведуть до Бога пізнання. Так, він Бог, який сам себе відкриває. Якщо він сам себе не відкриє, ми не можемо його пізнати. Але він дуже бажає себе відкривати. І це я впевнений, і це ми бачимо у Святому Письмі. От дивись, Олексій, такий гарний приклад з книги «Дії святих апостолів» Савла, чи який став пізніше апостолом. Він, коли зустрів Христа, він задав таке питання, ми читаємо за це в «Діях святих апостолів», дев'ятий розділ, п'ятий вірш. Він каже: «Хто ти, пане?» Інший переклад: «Хто ти, Господи?»
Так.
Він задав це питання, і він проніс його через все життя, бо він цікавився, хто ти, Господи? Він якби чув для себе питання, за кого вважаєте ви мене? І ми читаємо в Филип'янах, в Післанні, третій розділ, десятий вірш, апостол Павло каже такі слова, щоб пізнати його. Це, це дуже важливе питання. Може, ми не кожен день будемо його задавати, але це дуже важливе питання, яке ми е, іноді підіймаємо в своєму разумі, в своєму серці. І через ці відкриття, які Бог дає нам про себе, змінюється наш світогляд. У нас не було грошей, а ми, ставши християнами, пізнававши Бога, пізнававши істину, стали тими, хто дає нужденним.
У нас не було часу, і ми для себе його не завжди знаходили, а тепер ми знаходимо його і для Господа, і для відвідування служінь недільних, і для того, щоб почитати Слово Боже, а зранку встати і помолитися.
Дійсно так.
Ми не могли деякі свої там тягарі нести, а потім, пізнавая Бога і Його істину, стали більш потужними, більш справжніми і стали носити тягарі інших людей. І самостановище до смерті змінюється, бо змінюється світогляд через пізнання Бога і істини. І я хочу сказати, що ми, коли пізнаємо Бога в інших таких іпостасях, це дуже нам допомагає. Ну, наприклад, немало християн знають Ісуса Христа як свого цілителя.
Багато.
Багато. І навіть ті люди, які християнами не стали, теж це відчували. Вони десь чули, що Бог там зцілює, там, там. А іноді люди приходили на богослужіння і за них молилися, і вони отримували зцілення. А потім далі що з ними?
Як дев'ять прокажених, небагато верталось.
Небагато верталося в церкву, щоб послухати, а може щось Бог ще має про мене. Може він не тільки цілитель, може він ще й спаситель. І вони це вже не чули, або не хотіли чути. А він ще спаситель. І для тих, хто зцілення отримував, вони кажуть, це на моєму особистому досвіді вже. Я сам знаю вже, що мій Бог цілитель. Но вони, коли зверталися до Бога за спасінням, вони можуть також сказати, в мене є особистий духовний досвід, він спаситель. Но хочу сказати, що, на жаль, не всі ті, хто отримали спасіння, рухаються далі. Багато, да, але не всі. А він не тільки цілитель, він не тільки спаситель, він ще і вчитель. І він вчить то, ту душу, яка отримала спасіння. Апостоли, вони не стали апостолами зразу і отримали таке велике служіння і поручення від Господа.
Учні.
Вони були учнями. Перші християни, які так стали називатися, були ким?
Учні.
Учнями. І він кличе спасенну душу, каже, я хочу тебе вчити. Не доктринам, ну не стільки доктринам, хоча й доктринам теж. Він хоче навчити нас молитися, наприклад. Учні задавались таким проханням до Христа.
Так, іменно так.
Так, вони казали, Господи, навчи нас молитися. А вірити ми досконало можемо, чи нам треба вчитися?
Ні, тільки вчитись.
А любити ми досконало можемо.
Це найбільше.
<laughs> Найбільше, в чому ми потребуємо навчання від Господа. І я все не перерахую. Святою життям жити. Він хоче вчити нас. А якщо він вчить нас, то він далі хоче як нам відкритися? Як ти думаєш?
Я, як пастор.
Як пастир?
Як в Давиду, Господь пастор мій.
О, двадцять другий псалом.
Або в новому заповіті я є пастир добрий.
Так, а пастир що робить? Він показує шлях, і щоб е, послідовники йшли як за ним.
Так.
А куди він хоче нас привести?
Пастор, до себе на небо.
До себе на небо. Дуже гарна ціль, куди нас поведе він. Але він по життю цьому бажає нас водити. І от дивись, як ми вже згадали, він целитель. Але хто отримав зцілення, не всі звертаються до нього, бо не мають відкриття, що він ще й Спаситель. А ті, хто отримали спасіння, не всі звертаються до нього як до вчителя. І він питає, за кого вважаєте мене? І коли я кажу за вчителя, тоді я щось аналізую, в якусь передрягу попав, в якесь потрясіння перебув. Я е, вчусь, Господи, навчи мене путям Твоїм, як і Давид молився, як і учні Нового Заповіту це бажали. А він ще і пастир добрий, який хоче водити нас. Ну, ми продовжимо далі казати на то, хто є Господь, як він відкривається нам. А я на цьому хочу сказати нашим глядачам до побачення.
А ви, за кого ви вважаєте Господа Ісуса Христа? Пишіть нам. Підписуйтеся, ставте лайки і будемо разом йти до неба. До побачення.
Правда, напишіть, будь ласка, а ви яке маєте відкриття і за кого вважаєте Христа? Можливо, ми зробимо окремий ефір на ваших відповідях і пороздумуємо разом про це. З Богом!
З Богом!